Давайте готуватись, сідаємо. Сідаємо спочатку на підлогу, можна перші вправи робити сидячи. Починаємо розминати голову. Я думаю, так. Я думаю, що всі проснулися зранку. Давайте починати. Сідаємо. Зараз будемо робити нахили головою. По 10 разів на кожну сторону. Давайте я буду рахувати. 1, 2, 3, не спішимо, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Є, добре. Далі будемо робити полукругові оберти головою. Повертаємо голову до правого плеча, через низ ведемо до лівого. Угу. Назад не заводимо голову. Давайте 10 разів. Повернули голову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре, є. Далі будемо рухати плечима. Дивіться, будемо робити кругові оберти плечима. Спочатку заводимо плечі вперед, потім нагору, потім назад і опускаємо вниз. 10 разів спочатку в цю сторону, потім в зворотньому порядку ми будемо рухатись, також ще 10 разів буде. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І в зворотньому порядку рухаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 9, 10. Є. Зараз будемо рухати руками. Руки виводимо вперед, піднімаємо їх вгору, в сторони і опускаємо. Угу. 10 разів. Давайте. Вперед, нагору, в сторону, раз. Вперед, нагору, в сторони, два. Вперед, нагору, в сторони, три. Вперед, нагору, в сторони, чотири.
Вперед, нагору, в сторони, 5. Заберіть його. Вперед, нагору, в сторони, 6. Вперед, нагору, в сторони, 7. Вперед, нагору, в сторони, 8. Вперед, нагору, в сторони, 9. І ще разок. Вперед, нагору, в сторони, 10. Є. Далі будемо робити схожу штуку, але вже кругові оберти. Прям повністю отакі оберти будемо робити. Спочатку 10 назад, потім 10 вперед. Забери його. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас, є. І зараз в зворотньому порядку. Починаємо ззаду руками рухати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас, є. Добре. Далі ставимо руки в боки. Однією рукою робимо такий напівоберт зі сторони з нахилом сюди і повертаємо руку назад. Угу. Спочатку будемо робити однією рукою. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Зараз те саме, але вже в іншу сторону, іншою рукою. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Далі дивіться наступну вправу. Сідаємо. Руки щеплюємо отак от в замочок, але за спиною. Отут.
Витягуємо ручки, в ліктях вирівнюємо руки і 10 разів робимо підйоми отакі. Отакі. Стараємося ручки не розривати, руки завжди тримаємо ось в такому замку. Угу. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, це ваше, 6, 7, 8, 9, 10. Клас. Ну що, плечі трохи розім'ялись? Трошки, да. Добре. Далі встаємо. Руки, ноги ставимо ширше, ніж ширина плечей. Будемо робити нахили. Спочатку в сторону, потім будемо з сторони в сторону. Ось, спочатку вперед, потім будемо з сторони в сторону рухатись. Зараз просто 10 нахилів вперед. Угу. Давайте. Також 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Далі, Юль, далі нахиляємося в одну сторону і повертаємось до другої ноги. Це буде раз. Таких треба буде зробити 20 разів. Давайте нахиляємось до однієї ноги і починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Далі стаємо так, щоб ноги були трішки вужчі, ніж в попередній вправі. Ручки в боки. І будемо обертати тазом. Спочатку в одну сторону будемо рухатися. По 10 разів на кожну сторону будемо робити. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Далі, дивіться, сідаємо на підлогу. Одну ногу вирівнюємо вперед. Що, щоб вам видно було? От, одну ногу вирівнюємо вперед, іншу згинаємо отак от в сторону. Угу. Корпусом, плечима розвертаємося до передньої ноги, так, щоб ви сиділи і ви не дивились в сторону, так, щоб ви сиділи і дивились прямо на ногу. Стараємось ногу не згинати в коліні. Робимо 10 нахилів. Отаких. Буде потягувати трошки ногу. Так, давайте починати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І міняємо ногу. Іншу виставляємо вперед, до якої ми нахилялися, виставляємо в сторону. І робимо нахили, такі самі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас, є. Далі виставляємо дві ноги вперед і робимо нахили одразу до двох ніг. Так само коліно стараємося не згинати. І якщо ви не дотягуєтеся до носочків, нічого страшного, просто треба потягнутися вперед. Угу. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас, є. А ну-ка зараз почекайте трошки, переставлю камеру.
Добре. Далі, дивіться, треба буде встати і будемо піднімати ноги отак от назад. Будемо робити на одну, на іншу ногу по черзі. 20 разів робимо. Спочатку права нога, потім ліва, права, ліва. Дивіться, робимо трошечки нахил вперед. І з цього положення будемо піднімати ноги. Ніби крокуємо, тільки п'ятки задираємо нагору. Так, давайте, я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Є, клас. Тепер будемо навпаки. Так само крокувати, але навпаки ноги піднімати будемо вперед. Отаким чином. Стараємося колінку піднімати прям сильно високо. Не от сюди буде недостатньо, якщо ви будете сюди її піднімати. Краще її трошки вище підняти. Угу. Давайте так само 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Далі знову можна сісти. Сідаємо. Руки виставляємо отак от. Піднімаємо лікті і долоні під'єднуємо до плечей. Зараз будемо робити оберти. Обертаємось в одну сторону, в іншу сторону. Угу. Так само вправо-ліво, вправо-вліво. По черзі в кожну сторону. В сумі треба 20 разів зробити. Давайте сідаємо, плечики розправили, спинка рівна, ручки підняли і робимо повороти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ще 2, 19, 20.
Клас. Є. Тепер те саме робимо, але вже стоячи, і стараємося, коли розвертаємось корпусом, не розвертатися всім тілом. Тобто ноги залишаються на місці, ми лише робимо отакі кругові оберти. Угу. Так само 20 разів. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Клас. Є. Наступна вправа. Трошки треба буде поприсідати. Ставимо ножки трошки ширше ширини плечей, носки трошки розводимо в сторони і робимо присідання. Їх треба буде зробити 10 разів. Стараємося, коли присідаємо, п'ятки від підлоги не відривати. Вся стопа стоїть на підлозі впродовж усієї вправи. Угу. Да, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще два рази. 9, 10. Є. Клас. Добре, далі стаємо в положення випаду. От ми стаємо в положення випаду. Дві руки ставимо на підлогу. Щоб вам було видно. Отак от. Дві руки ставимо на підлогу. Да, треба буде нахилитись. Рука, що стоїть не біля ноги, а ось ця, та, що ближче. Коротше, рука не та, що стоїть біля ноги. Угу. Треба буде її підняти, трошки розвернутись і поставити назад. Будемо робити 10 разів, далі поміняємо ногу і будемо робити 10 разів іншою рукою. Так, приготувались. І давайте під мій рахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Міняємо ножку. Іншу ногу ставимо вперед. Так. Дві руки ставимо на підлогу. І рухаємо вже іншою рукою. Не та, яка стоїть біля ноги, а іншою. Так само 10 разів. 3, 2, 1. Давайте починати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хорошо, есть. Угу. Есть, да? Добре. Далі стаємо на 4 опорні позиції, на 4 опорні точки. Це стаємо на коліна і долоні ставимо вперед. Ваша задача буде піднімати руку і ставити назад. Потім іншу підняли, поставили назад. Так треба буде 20 разів зробити. Спочатку піднімаємо праву, потім ліву. Тут будемо рухатись по черзі руками. Так, стали і починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ще два рази. 19, 20. Добре, є. Далі давайте зробимо невеличку заминку. Сідаємо на підлогу. Вам треба буде витягнути руки нагору, зробити вдих і потім так розслабитись і зробити видих. Угу. Давайте 5 разів. Витягуємось нагору, робимо вдих і видихаємо. Раз. Наступний. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Ще разок давайте. Вдих і видих. 5. Хорошо. Трошки розрухали плечима, ручками, трошки в сторони покрутились, понахилялись. Так, добре. Ну що, розім'ялись трошки зранку? Всі проснулись?
Все, давайте подякуємо пані Дар'ї за таку класну руханку зранку.
Так.
Так, реакціями, да, сердечками.
Я проснулся.
Клас. Клас. Добрий ранок.
Всім добрий ранок. Все, всім дякуємо, що прийшли на нашу руханку. Чекаємо вас на наступних заняттях.
Пока-пока.
Пока-пока-пока!
Класі.